Огляд срібної пам'ятної монети «Пльонтанізм». Пам'ятна монета Іван Марчук, присвячена унікальній техніці пльонтанізму геніального художника сучасності Івана Марчука. Монета йде в такому білому картоні. Діставши сам футляр, бачимо чудове пакування. З самого футляру також знімаємо додаткове картонне пакування. Товстий футляр, відкривши який, бачимо також додаткову інформацію. Пакування виготовлено з твердого картону, бархат всередині. Також на цій частині така невеличка позолота, бархат. Далі бачимо сертифікат, на якому вказано тираж даної монети, вага, метал. Маємо таку невеличку голограмку. До речі, в самому футлярі є магніти. Ось тут по краях знаходяться. На аверсі або реверсі номінал монети не вказаний. Номінал монети вказаний на гурті.
Прописом 10 гривень, рік карбування 24-й, хоча сама монета продавалася у Нацбанку в 25-му році. Бачимо також інформацію на гурті пробу срібла, а також вагу. Монета чудова, гарне виконання, патинування, чудове оформлення. Всім дякую за перегляд. Гарного настрою!